Шановні колеги, після відвідування Петропавлівського дошкільного закладу <clears throat> приймаємо рішення із цього третього питання.
Дати відповідь заявникам освітньої комісії та відділу освіти щодо мова йде не про закриття дошкільних освітніх закладів, а згідно рекомендацій по законодавству.
Заявникам
Я так написав.
мова йде про формування мережі дошкільних закладів згідно з новим законодавством. Отак. Не буде інших пропозицій? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Приймаємо. Переходимо до четвертого питання. Про виділення коштів на
Давайте я пропоную об'єднати четверте, п'яте, шосте, сьоме питання, так як це питання вже попередньо були схвалені освітньою комісією.
Да, да.
Значить, що виникло це по третьому, по четвертому питанню, дивіться, ось дійшло до того, що департамент прислав таку довідку про зміни, от, е, ви повинні заповнити про зміни до плану асигнування, це у вас таке должно бути, покажіть, що ми тоді будемо це вам давати гроші. Ну, ми зарезервували, тепер это, на сесії треба прийняти.
А тепер про виділення, понимаєте?
Е,
Та я поняв, про маю що вже це питання ми
Да. Да.
Він має душу, вони виносились неодноразово, да.
на освітній комісії розглядалися.
По сьому.
Четверте по сьоме включно, да?
Так, так.
Е, немає заперечень?
е, секундочку, я хотів би от звернути на, на прикладі Зеленоярського е, закладу.
Нема.
От, давайте я відкрию. Ми, ми сьогодні з Максютенко, ну, спасибо, що вона плотно участвувала, вона ходила до реєстратора.
Та то Анатолій Анатолійович ще озадачив.
Э, ну, ну, по крайней мере, позвонила, ну, уже спасибо. Ось я сейчас найду Зелений Яр і ось тут, дивіться. Е, про ліквідацію Зеленоярської філії це перспектив Доманівської селищної ради Миколаївської області должно бути названо. Потім перший пункт. Тут, тут, е, цей, ось, ну, ми в рішенні написали.
Так і в статуті.
Потім першому тут, і ось е, Миколаївської області відкриваються дужки, е, Є Д Р П О номер вказати. От. По цьому, по е, другому пункту, опять же, Миколаївської області, по третьому пункту Миколаївської області. То есть я всі рішення должен їх під- підігнати. Ну, реєстратор это, технічні такі моменти.
Да, да, да. І не треба ніякої там ліквідаційної комісії.
Ні, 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 от то, що вони розказували всі, оказалось, що ні.
<clears throat> Да, да.
Ну, ну да, голосуємо за об'єднання ці питання.
Е, да. Голосуємо <clears throat> за про
Про об'єднання.
Про об'єднання ці питання.
об'єднання, да?
Да.
Об'єднали. Дякую. Тепер, в зв'язку з тим, що ми вже це питання розглядали, і Сергій Михайлович свої зауваження е, сказав, хто за те, щоб рекомендувати сесії розглянути це питання, прийняти дані рішення. Проект рішення. Будь ласка, хто за? Приймаємо. Переходимо до восьмого. Про затвердження нової редакції статутів ліцеїв «Успіх» та «Перспектива».
Ну, тут ніяких питань нема, будуть рішення, ми, у нас
Да. Будуть ці рішення, будуть, да. Ми вже теж розглядали ці питання. Е, да.
тільки будуть рішення, будемо робити, правильно?
Е, виносимо на розгляд сесії, да?
Да.
Хто за цю пропозицію приймає? Дев'яте. Про нову редакцію положення про відділ освіти, культури, молоді, спорту Доманівської селищної ради.
Значить, питання виникло чого? Зараз е, підняли питання сільські голови, депутати, про, вірні, старости, про те, що віддати будівлі відділу освіти. Значить, на сьогодні немає куди притулити, при тому положенні, значить, ми е, ось пункт п'ять сім, значить, такого з метою належного забезпечення матеріально-технічного стану закладів освіти, культури Доманівської селищної ради функціонує господарча група з обслуговування закладів та установ освіти, культури Доманівської селищної ради. Оце такий пункт.
Я згоден.
Щоб його кудись притулити, цих е, сторожей сюди, е, ну, і понятно, що ми говоримо про, про водія, що треба водій.
Зрозуміло.
Да, питання.
Шановні колеги, питання.
От. А, а може і треба буде кочегара, да, як ти говориш по цьому.
Ну, та то вже ж штат будете формувати.
Да. Ну і опять же, це ж, значить, треба буде цю будівлю, опять же, ж треба комусь буде якось, це ж електрика, я понимаю, вода там.
Начнемо з елементарного. Вона буде комусь протабелювати. Ви, як начальник відділу освіти, не маєте права протабелювати.
Да, да.
Це перший момент, і другий момент. Ви ж число спеціалістів не включите обслуговуючий персонал.
Обслуговуючий персонал.
Конечно.
А на це повинно да.
Це різні категорії. Да. Е, немає питань, да?
Заперечення немає.
Виносимо на розгляд сесії, рекомендуємо для прийняття.
Да.
Хто за цю пропозицію?
От. І ще раз, от ця група, що вона должна для всіх школ, для садиків, для всього бути, щоб вони були.
Так. Десяте. Про функціонування Володимирської групи дошкільної освіти.
Ми маємо на сьогодні, ну, скажімо так, три варіанти. Перший варіант, який предлагав відділ освіти, це до садика номер три. Другий варіант, який виступає депутат Ярмоленко, до Петропавловки. І третій варіант, скажімо, варіант Сахай, це зробити їх окремими. Значить, куди ми йдемо?
Е,
Це ще ще перший депутата Володимирівки
Ні, перший до е, Доманівського З Д О номер три.
варіант.
мені здається, що ми повинні дати рекомендацію таку, як ми давали Петропавлівці. Ось. Сформуйте цю мережу, визначіться, тоді виходьте на, з пропозиціями на освітянську комісію, на селищну раду.
Ну, да, наш варіантів то багато, а далі ми тільки затягувати будемо це.
Заразом звернутися з офіційним листом у службу якості освіти, хай вони помогли, будемо так казати, допомогли.
Да, да. З юридичною, так би мовити, з юридичної освітянської, да.
Відповідно до вимог чинного закону, нового чинного законодавства.
Чи є таке, чи нема, чи можливо, чи неможливо. А потім, да, якщо ми будемо створювати цю групу, то
Чи це не буде порушенням, щоб потім, будемо так казати, не проблем.
Тобто ми, ми садик убираємо, а поки нікуди його не це.
Ну як, садик, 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 там приймемо рішення, що це буде, будемо так казати,
Буде існувати в якомусь вигляді.
Чуєш? Ну хорошо, я до того времени я це питання в них виясню.
Ну,
Чи може до, до сесії ще?
Так ми, може, соберемося ось.
за півчаса до сесії соберемося.
двадцятого числа має бути, будемо так казати, пропозиції завідувачів дитячих садочків.
Що пишемо рішення?
двадцятого квітня термін.
Да.
Да, да, було, бу- да, да.
Так? От ми готові, допустимо, двадцять другого, двадцять третього числа,
Ну, двадцяте це вже неділя.
Ні, ну там було, м, там
ну до двадцятого. До двадцятого.
Да.
пропозиція комісії була до двадцятого квітня.
В тому числі і по Володимирівці. В тому числі.
До двадцятого квітня освітньої комісії
Ви вивчаєте з якістю освіти це питання, розглядаєте із завідувачими садиками, кажете, що це можна, а це не можна.
розглянути.
Формуєте е, пропозиції по мережі, розглядаємо на освітній комісії, розглядаємо, виносимо на сесію. Таким чином. Так.
Тобто до двадцятого квітня освітньої комісії розглянути пропозиції, да?
А взагалі щось подали чи не подали? Тобто, ну, сьогодні восьме число. Тобто, ну,
Розглянути
Садики.
садики.
пропозиції освітньої комісії.
Нічого вони не питали, ти чуєш, Ярмоленко, що розказує?
Надати, надати освітній комісії
Ми ждемо, що ви нас соберете.
А, надо.
пропозиції.
Ви, для того, щоб зібрати, ви, ви повинні якісь пропозиції надати.
Ну да.
Комісії про
Л- Логічно.
Ну, правильно чи ні?
Всі ж сиділи, чули.
Чуєш, як, як всі понаписувати ці, то не треба було ні начальники, ніякі, нічого.
Пропозиції про формування мережі дитячих садочків.
А ця рекомендація залишається, те, що звернутися туди-сюди.
Да.
Да, да, да.
Все, я тільки що позвонив, буду їхати, зараз вже цих прийму.
Ми поїхали, казала Григорівна, да?
Ну, там люди сиділи.
Ми поїхали, зайшли в дитячий садок Петропавлівці, да, там дев'ять діток сиділо. Е, Наталя Васильівна там, вихователі там. Е, і вона розпочала, ну, істерику, що от закривають. Анатолій Анатолійович за бумагу показує, де. Ось тут в одному листі написано, що про мережу, а в другому листі написано, що закриваються дитячі садочки. Де, Наталя Васильівна, ви чули, що хтось закриває? Ніхто не закриває.
Добре.
Да. Іде мова про те, ми роз'яснювали всі, Сергій Михайлович, що мова йде про те, що згідно з новим законодавством формувати можна віддалену групу згідно закону, хай буде група. Не можна, вибачте, створюємо дитячий садок, ну якимось чином діти будуть пристроєні. Вона, ми її так і не успокоїли, вона так і...
Ні, я перестав говорити, там немає.
Да.
Жінка.
Ну, ми...
Все йде одне. Все.
Да.
Більше я, я, в мене такий висновок.
Даже підійшла Іра Нестер, ну, ця мама загиблої.
Вона робить в оману всі народи. Получається так.
О, вона вполне адекватна жінка в тому плані, що я з нею спілкувався, кажу, от ви вірите нам?
Це моє таке, це лічне моє мнення.
Кажу, да,
Це баба, баба, що казала баба?
Вже Ірина, ну ця саме більше накричала.
да, да, да. Ірина, да. Я кажу, наша каденція точно не закриє. Кажу, а що буде далі?
Да.
Я кажу, хто прийде, я откуда знаю.
Одному Богу ізвісно, що буде далі.
Да.
Так що ми такому.
Все.
А ті рекомендації ми. Так, ідемо далі.
Що по десятому три голосуємо?
А, єдине, що да, е, оце прізвище цієї особи, це Ковтун перва, да, то це, оказується, глибокі пенсіонери, вони відношення до закладу дошкільної освіти,
Да. Да, да. І вона розказує, що вони жителі села і мають право про все судити.
Да.
Та ні. Ти суди про те, що тебе стосується, а не про космічні далі.
Що по десятому?
Значить, е,
Рішення ми робимо таке, що ми рішили, так?
да.
Пропозиція щодо так. До двадцятого квітня надати відділу освіти, освітній комісії щодо щодо
формування
Пропозиції.
формування, да, пропозиції щодо формування дитячих освітніх закладів згідно законодавства
мережі дитячих.
Мережі, мережі. Дитячі
Він же ж врач, він поки почерк свій розбере, понімаєте?
Він рецепти не писав.
щодо формування що мережі.
мережі.
Хрипи є сульфазол, хрипи сульфазол.
З Д О. Закладів дошкільної освіти.
А, З Д О.
Хорошо, що він не ветврач, бо там казали, дорізати треба.
Пишеться нельзя.
Так, одинадцяте. Голосуємо, так?
Да.
Да? За це питання.
Да.
Все. Е, одинадцяте. Про функціонування закладів загальної та дошкільної освіти Доманівської громади.
Я, чесно говоря, не помню, що це хотів сказати.
Не тим більше.
Давай, я пропускаю.
Знімаємося.
Я що таке не бачила.
Я вже не можу понять, про що.
Молодець, що откровенно каже, бо в нас є такі люди, а не знаю, тоді не про що-небудь.
Та забили вже папки трошки.
Так, дванадцяте.
Ну що, що по одинадцять?
Про зміну назви зняли з розгляду.
Одинадцять зняли з розгляду.
Значить, дивіться, по цьому питанню.
Зміну назви Доманівський базовий будинок культури.
Значить, коли я його писав, це е, вчора цілий день сидів на цьому, значить, проблема в чому? Якщо по бібліотекам більш-менш там правильно, це, ну, структура поставила, все. А департамент культури, значить, звертає увагу на те, що не може у вас бути базовий будинок культури, що це заборонено, що це заперечення є, як його, це не відповідає бюджетному кодексу, як ви його фінансуєте, як ви маєте право, от, що кругом уже зробили е, центри культури та дозвілля. От, на сьогоднішній момент так, я подивився, дійсно в інтернеті вчора сидів закон, це читав все. Ну, поробили дуже багато. Первомайськ міський, е, Єланець, Веселінова, от, там, це, Україна, є там статути, є цей порядок.
Точно надо, не скажуть, що ми закриваємо ще там культуру.
От, то есть, що не, не може він в такому вигляді бути.
Зміна назви.
Слухайте, не скажуть, що ми змінюємо назву, щоб закрити.
А в якому?
Е, то есть, це е, стоїть питання про створення комунальної установи Центр культури та дозвілля Доманівської селищної ради.
Дуже багато комунальних установ створено.
Ну, так воно це должно бути. Це, це департамент до нас звернувся, що у вас неправильно, що це.
Ну, ця назва, що ви тільки що сказали, в мене асоціація із Парижським Лувром.
Центр, дозвілля, там таке.
Надо, я считаю, що треба це питання ще вивчити. От це центр дозвілля, що він себе представляє, ніяк не має.
Да, я теж. Ну давайте не спішити. Хватить нам поки дитячих садків.
Понимаете?
А
Ми, ми можемо зараз фінансувати, існувати цей базовий, можемо, так?
Конечно, чому нет?
ми ж, ми ж з вами сесію прийняли, бюджет прийняли, прийняли.
Він у вас в базі висить.
Єдине, що е, ви говорили, що перейти фінансувати, чи як, головний розпорядник коштів е, відділ освіти.
Да.
Хай вони відкривають, вони ж мають право автономно бути. Хай будуть автономні, все.
Там півставки, например, у будинку культури, півставки в бібліотеки, там нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, например, куль-, эти, музикалка.
На следующий рік. Ще давайте поки знімемо це питання.
Давайте пропозицію тоді знімаємо питання до пода- для подальшого вивчення.
Ну, що?
Тринадцяте питання. Це знову треба його знімати. Про приве- приєднання Володимирської групи дошкільної освіти.
Да нет, снимайте, если даже.
Да, знімаємо це питання, бо ми ж прийняли рішення, що формуємо пропозиції мережі.
Мережу.
Ну, може, нам прийдеться на сесію, щось у нас, але ж бачення якесь.
Раз договорилися після, по-перше, є буде час.
Якщо... Да.
Ось договорилися, типу, що ми це питання будемо вирішувати після Пасхи по двадцять п'ятого, примеру, числа.
Да.
Так? Так.
Ні, не двадцять п'ятого, ні, в мене день народження.
Я якраз буду ще відповідати іменинникам.
Та, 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 ви мене не знайдете.
А я не знаю взагалі, може це
Давайте,
Що,
субота.
в зв'язку з тим, що ми дали пропозицію формувати
знімаємо?
Да, це суд.
мережу, знімаємо тринадцять, да?
Да.
Нема заперечень?
Да.
Знімаємо. чотирнадцяте. Про вжиття е, заходів реагування з приводу е, з приведення у стан готовності захисних споруд ліцею «Успіх» до використання.
Це п'яте.
Можна я тоді?
Ну, конечно.
Е, шановні, шановні, шановні колеги, ось це, із ем че ес нашого прийшло на селищну голову, прийшла бумага з Вознесенським районним управлінням, де С Н С і так далі.
Я знаю, я знаю.
Тут вони розписують, що вони які великі права мають і так далі. Ну, в кінці, в кінці вони пишуть: враховуючи зазначене, звертаємось до вас з проханням до селищного голови щодо сприяння у вжитті заходів реагування в межах повноважень з приведення у стан готовності захисних споруд ліцею «Успіх» до використання за призначенням. Мається що на увазі? Чому вони звертаються таким? Тому що вони були ініціатором звернення до суду Ось по вжитті заходів щодо оцього наших укриттів. І в жовтні двадцять четвертого року Миколаївський окружний адміністративний суд прийняв рішення зобов'язати селищну раду вжити заходи. Ось. Я, як директор школи, вживав заходів, щоб привести їх у відповідність із чинним законодавством. Ми зробили в двадцять третьому році проекти, ви знаєте, виносилося питання на сесії. Ось, але ми вже до першого вересня двадцять третього року зробили проекти, але з першого листопада двадцять третього року вийшли нові державні будівельні норми, по яких ми не проходили цю експертизу на капітальний ремонт. Зробили спробу перейти на поточний ремонт, і це не вдалося. То зараз стоїть питання виготовлення проєктно-кошторисної документації на ці укриття. Ви знаєте, це питання виносилося на розгляд аж попередньої сесії. Комісія бюджетна розглядала це питання. Пропозиції наші, цінові пропозиції комісія бюджетна врахувала. Один проект сто дев'яносто вісім тисяч, другий сто вісімдесят два, третій сто вісімдесят вісім чи дев'яносто вісім. Ну, в такому плані. Три, три проекти. Комісія бюджетна погодила винести на розгляд сесії. На сесії встає голова бюджетної комісії Радочин, ви пам'ятаєте, і каже, що це багато. От, давайте по п'ятдесят тисяч дамо. І з голосу я тоді сказав, робіть, що хочете, я, так би мовити, свої функції зробив, доніс до відома. Не буде, не буде. Рішення суду, значить, тоді є виконавче провадження по цьому. Виконавча служба взяла на облік це рішення. Не буде виконано, значить, виконавча служба має право зупинити рахунки не ліцею «Успіх», а всієї селищної ради. Тому що зобов'язано селищну раду. Вона як утримувач, як засновник.
То я взяв цінові предложення з інших джерел. Такий проект на одне укриття сьогодні коштує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот десяти тисяч. Ця фірма сто дев'яносто вісім — сто вісімдесят вісім тисяч гривень. То є сенс, я вважаю так, знову звернутися ще раз до депутатів, щоб ці кошти були виділені. Ну, не можна зробити за п'ятдесят тисяч, а вже ж робили. Та робили проект, але нові державні будівельні норми. Якщо звернутися в зовсім чужу, що не робила цей проект, то я кажу, що є цінова пропозиція триста десять тисяч. Ці беруть там сто дев'яносто тисяч за рахунок того, що в них є основні креслення. Але вимоги державних будівельних норм змінилися, і там треба його переробляти, ну, капітально треба переробляти. І в тому числі переробляти кошторис, кошторисну документацію. То я вважаю дати відповідь цьому М Ч С, що комісія наша розглянула і рекомендувала розглянути це питання на сесії. Ну, так інакше як.
Ну, спочатку на бюджетній комісії.
Ну, Анатолій Анатолійович, справа в тому, що повноваження що освітньої комісії, що бюджетної, що мандатної, вони однакові. Вони однакові комісії. От. Да, бюджетна вважається профільною з цього питання. Да, хай розглядає. Но ми, допустимо, як маємо відношення як освітня комісія, що це освітній заклад. Ось. Розглянули це питання і дамо відповідь М Ч С. Дамо е, селищний голова дасть відповідь М Ч С, що освітня комісія розглянула і прийняли рішення винести на розгляд сесії. Інакше я не бачу, що ми можемо на сьогодні ми можемо вирішити без депутатів усіх. Ну не можна за п'ятдесят тисяч зробити один проект. Не можна. Тим більше, що є можливість вскочити ще в квітні місяці, є можливість вскочити, якщо в нас буде хоча б розроблений там кошторис, щоб ми дали в державну програму, влізли на будівельні роботи за рахунок держави. А як в нас не буде проектної документації, то ми... Будь ласка, які може питання, може
Пропозиції.
пропозиції?
Ну, що робити?
Виносимо, воно не пройде.
Ну, не пройде, та й не пройде. Тут таке вже, розумієте, є звернення М Ч С. Я вже, я наскільки то переживав і зараз переживаю за це питання. Ну,
Ви що, ті гроші взагалі не використали?
які гроші?
Ну, по п'ятдесят,
Ні, а куди я їх використаю? З ким я заключу договір на п'ятдесят тисяч за проект?
ну там же сто п'ятдесят тисяч. Ну, можна було хоч один проект щось зробити.
Ну, там, Анатолій Анатолійович, там розписано три проекти по п'ятдесят тисяч. Я не можу навіть звести, щоб заплатити сто п'ятдесят тисяч за хоч там за сімдесят процентів чи за що. Там же ж, ви знаєте, казначейство рішення п'ятдесят тисяч на проект.
І вони дивляться договори, казначейство, все це.
Не... Да, да. Вони ж не пропустять. п'ятдесят тисяч. То я просто прошу, давайте виносимо на розгляд, хай бюджетна комісія розглядає, хай, да.
Виносимо.
А тут будемо бачити. Немає інших пропозицій? Хто за цю пропозицію?
Та нема.
Дякую. Всі питання ми розглянули. Ми сьогодні попрацювали плідно. Єдине, що я вибачаю, що я могорич за автобус не поставив.
Так це не, не.
Ви при пам'яті пам'ятаєте, що я должен, так? Добре.
Та ні.